Так, трансляція запустилася. Усім привітульки, привітульки. Продовжуємо грати сьогодні на М103. О, все супер. Так, є. Так, привіт. Добре. Сьогодні не грав.
Та мене щось типу. Маю, та, маю щось там робити, що я чекаю, поки
Кидаємо цьому раковину.
перестану інтернет.
О.
Я
Ти пішов в бій?
Початок є. Так, пішов бій.
Чекай мене тоді.
Я понял. Угу. Я на цьому дев'ятці.
Я.
Та, я вже. На чому? Бо я хочу є п'ятого. Якого хуя ти на четвертому? Ти йобнувся?
А, я їбу, я авто нажав. Підари, блядь, тут Ванька, блядь, <laughs> заїбав.
Угу. Йому такий інтернет і не снився.
Ну,
Ну, Колумбус вже про.
Є. За гігабіт.
а мені на Ланівці треба буде гігабіти.
Колумбус, Колумбус.
Буде чи не буде, ти мені говориш, блядь.
Там. Там є, блядь, гігабітний Колумбус. Нахуй той агроком єбаний, спали його нахуй.
Так.
Маю на увазі, що тут якщо гігабітний, то значить цей, платиш за гігабіт. Получаєш мегабіт.
<laughs> Серйозно? Де?
Цей, Колумбус 199 гривень за місяць гігабітний, як в мене, і все. Ну там, типа, чистого гігабіта нема, там 900-800 мегабіт.
О?
Мені просто треба ще розділити, типа, роутері, бо я тої хуйні щось не зроблю. Щоб в мене пінг був не 40, там 30. Там є така хуйня. Щоб було. Я не знаю, мені пояснював, що треба щоб був стабільний гарний інтернет, то вам треба розділити роутер на два. Типу там багато хто називає, типу там Wi-Fi 5G. О.
Ні, типу, воно ж не може йти на кілька пристроїв гігабіт. Воно ж типа ділить. От, наприклад, якщо я з Ігорем граємо двоє, то типа нам аля по половині йде. Так само, якщо, наприклад, ти за компом, а в тебе ще до підключений телефон і в хаті телефон, то тобі на комп 1000 не йде. Бо типу воно ще на телефони падає. Шариш? Ти тут, блядь? Я знову вилетів. О.
Так?
Тут. Іди нахуй, блядь.
Що там знову? Бою?
Так. Можеш йти, я тебе не буду стопора.
Не понял.
<laughs>
Тишина. Тишина продовжує. Чуєш, Сергій?
Та він щось мовчить, блядь, хуй. Лора на зеленці.
Коли сказав, знаєш, що цей руком, блін, спину інтернет вирубили взагалі.
Так в нього не огроком.
Пофіг, що там.
Я ж писав, що от телефон говорю. Хто зв'язаний?
Короче, сюди, 600 франків.
Зачем? О, а ти казав 500 максимум. Бо ти ніхуя не знаєш. Ти таких самих питаєш, як ти.
600 франків. Я шукаю.
Скажи їм, що
Я 500.
300 чи. А, 700. А, ти 4 паки, ну.
Лорка вже, кажу, лорка, йолка.
Та по мені вже. Лора цей, по мені вже кидала. На КД, походу. О, вона.
Йолка.
Та добре, Лора вже знов по мені кидає голодою.
Та вона ж дві їх.
Долбоёб, ты меня нас... Ох, ебать, там тихо,
Ще не ясно, де кобра.
ти там.
Та вона зараз заходить отако і пізда. На во ЛТ.
Від'їдь, від'їдь, Серега. Їбни на.
Піздець, маю дамаг віддавати свій.
Це
Та ж на третьому. Завжди на третьому. Із два конч срана. То по мені вони кидали, вони тут то, типа, в полі. Вони де КПЗ.
А.
Що тут залатали? Я не можу тепер виїхати?
Та де?
Диви, диви, диви.
Та ніхуя там і не було, то ж натиску тільки така хуйня. Блять, ззаді, походу. А.
Сука.
Я ні з ким не можу допомогти тобі. Йобнутий бі пізда.
ББ? Що? Я з тобою погоджуюсь.
Чекай.
Ти що гониш, блять? Я думав, ти.
Я нажав відмінити.
Ага.
Відмінити. Воно на 0 секунд тільки.
Блядь. Тут? <laughs> Поки все окей.
Ніколи не вбачай.
Так довго ми.
Кого? А, інтернет.
Не.
Я тобі ще тоді з самого початку казав, дзвони нахуй до них і не цей. А ти
Дуже рідко, блядь.
як село, блядь. А я боюсь, блядь, подзвонити, бо.
Ні, я не.
А ти типа взяв всі чотири паки? Ні, не ти.
Ну, мені впало.
Тебе якось раз було 300, да-да-да-да. І 100.
Да.
Було 100. Було 100 і четвер.
А, ой.
А в центрі то нема нікого. Та ні, він не світить ніхуя. Ну похуй. Де ще. Там ще якийсь тяжик поїхав. Кут.
Да.
Їбать, з такими дизморальщиками грати. Вже, блядь.
Я тобі.
Воюй нах.
Так.
1500 це один твій барабан. Неповний. Ну да, 2600 це теж.
Валі, блядь.
Їбать, ніхуя той М103 не танкує.
Єбать, 866 Т-95 альфа. Не летить і пизда. Ти якщо одне, чи скільки там тебе снарядів, може йде на КД? Ой, бля. А, кобру не пробив. А мені ЛТ нахуй міхвода стички виносить. Міг. А, пизда мені. Прикрий мене. Ні, тут точність до пізди. Т-95 мене, бля, <laughs> в очко не попав. <coughs>
Знав.
Що ти, блядь, скоро мене обженеш, да, Вадим? А потім, може, і серво обженеш. <laughs> По рейтингу.
Ну, то вже і мітинги не
Ти типу в протилежну сторону, бачу, піднімаєш.
Воно у мене цей скач. Два.
Нажми А.
Все.
На кобрі, напевне, одна з найлегших відміток мені вийшла. Я кайфував, як на ній грав. Знайшов, блядь, кого питати. <laughs> Бачу, пише, бо нахуй в камені їде. <laughs>
Хуйня. Треба тут сьогодні завтра його взяти. На роботу як вік. Так?
А де його ХП?
Бачу, я
Сука, йобаний конвей, нахуй зна звідки кинув, але кинув. Наші низ рвуть і ЛТ, вот. То нам ЛТХ не дасть життя.
Я його плечо пробиваю?
Блять, Т-100 ЛТ нахуй кидає. Та що я зроблю? Т-100 ЛТ, блять, пізда. Нема ХП. Ти ще й впав в якусь хуйню там.
Да, я на ВНЛД.
Ще й яка альфа, блять. А я на його не можу включити. О. Типа я не на нього наводився, а просто клацав, клацав.
Блядь, як там ВНЛД? Бачу.
Та просто подивись, куди ти попадав. 210 фугас. Та. Треба було, блядь, запускати нахуй стрім, знаєш по чому? Я вас заглушив, бо ви надто дохуя всякої хуйні говорите. <coughs> Типа на RT. На Т-92. Зараз завершу.